Перша частина дійства під назвою «Каменярі» була поетична. Одним з її учасників став поет Андрій Пермяков.
Завдяки залізній звитязі З С У з Залужним, зусиллями звичайних землеробів, заробітчан, залізничників запобігли захвату. Мені сподобалась сама ідея, тому що і ідея каменярів, і ідея того, що ми сьогодні а, можемо читати не тільки свої вірші, ми можемо читати і вірші улюблених поетів. Я сьогодні підготував а, поета з розстрільного відродження Гео Шкрупія. І мені здається, такий захід, коли ти а, віддаєш і, а, можливо, виховуєш когось, можливо, даєш нові імена і дивишся на старі імена, які люди знали, але не відчували тої поезії або тих текстів, то сьогодні це дуже гарна нагода це все зробити.
Музикант Максим Бережнюк в ході свого виступу вирішив познайомити слухачів зі звучанням маловідомих українських духових інструментів.
Я хочу показати слухачам наші українські духові інструменти. Це будуть і поліські інструменти, бо, на жаль, багато людей не знають, що в нас, крім сопілки, є різні ще інструменти духові народні. Якраз сьогодні буде змога їх почути наживо. Ну, а тепер мелодія.
В ході вечора вдалося зібрати більше десяти тисяч гривень. Співорганізаторка Віолета Домарєва каже, їх передадуть у розпорядження благодійних фондів підтримки Збройних сил України.
Каменярі, бо е, наразі кожен із нас, е, кожен українець е, має знайти для себе е, і свій особистий тягар, і свою особисту зброю на сьогоднішній день, яка в нього може бути. Того, що, е, слава Богу, що зараз над Рівнем все тихо і все спокійно, але є інші території, і ми маємо нести відповідальність е, за те, що, власне, відбувається. Кожен може знайти в собі, чим він може бути корисний та чим допомогти.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.